Привіт, друзі, з вами ШквалЛ, продовжується Dark Souls Remaster. І йдемо сьогодні куди переміщення храм вогню. Повертати хранительку вогню. І ось думаю, куди піти. Мабуть, в Ізаліт піду. Мабуть, піду спочатку в Ізаліт. Там три боси об'єбоси. О, здорово, чувак. Так, повернути.
Т, Т, дякую тобі. Я Анастасія. Застори. Зараз я можу поновити свою функцію хранительки. Але я тільки сподіваюсь, що мій нечистий язик не ображає.
Так, немає.
Вибач мені. Я нечиста. Мій язик ніколи не був призначений для відновлення. Будь ласка, якщо в тебе є серце, залиш мене. Я не бажаю говорити.
Добре, добре. Як скажеш, мадама, як скажеш, так. Е, ти.
Чорт, цей сморід. А мені справді починало тут подобатися. Ах, може, час мені щось з цим робити.
Ну, роби, роби. Так, посидимо. Тепер ти.
Що ж, добре тебе тут зустріти. Я дуже завдячую тобі за зроблене там, на поверхні. Ти знаєш, я тут думав. Ворота у стару фортецю. Чи це було тобою зроблено?
Угу.
Так, я це знав. Виглядало так, що це навряд чи був збіг обставин. Що ж, я щасливчик. Цей лицар з Катаріни щиро тобі дякує. Будь ласка, візьми це на знак моєї вдячності.
Чудо давай. Дива, дива. Силова хвиля.
Ось ти де. Скоро я буду спускатися вниз. На поверхні немає нічого путящого. Не переймайся, пригоди це моє життя. Я готовий до найгіршого.
Угу. Так, поговоримо з цим дурником.
О, вітаю знов. Я чекав, щоб сказати тобі. Майстер Логан повернувся. І він каже, що це завдяки тобі. Що ж, тепер ми вдвох тобі винні. Щиро тобі дякую. Він ось там. Іди і поговори з ним. Вітаю, я на тебе чекав. Як і обіцяв, я поділюся своїми чаклунствами. М-м-м. Боюся, що в тебе немає хисту до вивчання чаклунств.
Да?
Базовий каркас, бачиш, йому неможливо навчити. О, не дратуйся. Життя не тільки для чаклунства. Ти знайдеш свій особистий шлях. Не хмурся через жаль, дивись уперед, з високо піднятою головою.
Угу.
О, привіт. Я ціную твою увагу, але тобі справді треба поговорити з майстром Логаном.
Так я вже ж казав, блядь.
Це безсумнівно тобі корисніше.
А, о, придбати предмет. Тепер у нього продаються... А, в нього вже не продають. Тобто, коли той хуй піде, ось цей, то у нього будуть продаватися, здається, спис душі. Чи не будуть? Спис душі і згустки самонавідні.
Тоді бувай. Залишайся в безпеці.
Так, тепер ти. А, Лаврентій, давай на болото.
О, вітаю. Щось тебе не видно останнім часом. Йо, я... Я... яка цікавенька піромантія.
Хоча ні, я його залишу тут.
Розповіси мені про неї. Я, я ніколи нічого схожого не бачив.
Ні. Ні, не розкажу.
Зрозуміло. Може, я щось переплутав. У будь-якому випадку я, звісно, тобі довіряю.
Да, рамси переплутав.
Вибачаюся, друже. Забудь, що я щось питав.
Ось і все.
Тоді бувай. Бережи себе, друже. Не смій мені спустошуватись.
Угу. Не збирався. Так, давай кастрюльку поставимо.
Господи, ти це зробив!
Зробив.
Ти отримав чашу володарів!
Отримав. Володарів.
Після тисяч років!
Років.
Це ти! Це справді ти!
Це я. Да, це справді я. Давай. Блять, жри мене.
Ех, вибач мене, мені справді слід заспокоїтися. Тепер давай візьмемо цю чашу в подорож. Я припускаю, що всі готові. Тепер не ворушись.
Взагалі немає різниці, кому ви віддасте чашку Касу або Фрамту. Якщо тільки ви не хочете в ковенант темних духів, тоді з Касом, о, з Фрамтом взагалі ніколи не говоріть.
А потім, ну, щоб з'явився Каас. Тому з Фрамптом не говоріть взагалі.
Це камера поєднання вогню для наслідувача володаря Гвіна. Тепер постав чашу володаря на олтар.
А Каас буде звідси ось. Жить. Тазик. О, блядь. Геймпад як затрусило. Так, це катакомби. Ніто. Це в архіви. Ізоліт. А руїни Нового Лондо. М.
Дуже добре. Як короле-шукач, тепер я наставлятиму тебе, наслідувача володаря, у наступному завданні. Щоб досягти своєї долі, заповни чашу сильними душами, по силі сумісними з великою душею Гвіна. Небагато хто володіє такими блискучими душами. Володар могил Ніто, відьма Ізаліту, чотири королі Нью-Лондо, котрі успадкували осколки душі Гвіна. І колишній повірник володаря Гвіна, Сід Безлускатий. Потрібні всі їх душі, щоб наситити чашу володаря. Все готово? Тоді ми повернемося.
Мені
Не ворушись хвилинку.
подобається, що коли там теорії люди про переродження душ е, роблять, то вони спираються на чотири великі душі. І ну, коли кажуть, типу, що Там душа безлуского або душа чотирьох королів, хоча це душа, частина душі Гвіна.
Я радий бачити тебе в порядку. Це щось термінове?
Угу. Так, згодувати брила червоного титаніту. Згодувати брила червоного титаніту. Уламок зеленого. Брила синього титаніту. Так, добре. Згодувати предмети. Поїхали. Ось це лайно. Це лайно. Так, це. Ось це. Так. Ну, можна ось це. Це поки залишу. М-м, Шотел. Рікардова. Ламаку. Ось це також віддам. Так, зуб дракона не віддам. Так. Так. Ось так. Ось так. Так, це поки не віддам. Не віддам, не віддам. Не віддам. Ну, можна хіба що там на посилення два. М-м, та й все. Залишити.
Бувай, обраний невмирущий.
Да-да-да. Це я. Обраний невмирущий. Так. Туди у катакомби я не піду, тому що у мене немає шапки. Е, так. Що ще? Ну, я думаю, що я в Ізаліт піду. Хоча можна і в архіви сходити. Архіви, архіви.
Що ж, здорово, тре.
Так. Поліпшити спорядження божественний. Так, укріпити зброю. Шльоп, шльоп. Добре. Так, зуб дракона. Ось так зробимо. Так, добре.
Дивись, не.
Що, що, що? Так, а ну-ка.
Що ж, здорово, тре.
Ага. Ну, давай заремонтуємо.
Дивись, не вбийся там.
Да. Але я в, кат... в Ізаліт піду через е... храм вогню. Тобто, ну, через Нове Лондо. Щоб поговорити з цим ось. Хоча я їбав, блядь, насправді, то пхатися ото туди. Переміщення донька хаосу. Бо чесно, туди, блядь, пхатися, це так довго, блядь. А час обмежений. А мені потрібно, це вже третю серію я пишу, це виходить е- неділя, понеділок, це до вівторок я записую. Якщо, звісно, не забуду викласти, бо у мене буває таке, що я забуваю викладати. Ось. Блядь, чи збігати до нього? Ні, збігаю. Збігаю до того дурника, а потім сюди просто я кісткою тепнусь та й все. Так, де там сходи? Да, мабуть, так і зроблю. Е, залізне кільце. Ржаве залізне кільце, точніше. До речі, а хто мені нагадає, де лежить е, е, у третій частині е, ржаве залізне кільце? Щоб бігати там по болоту. М-м- я ось згадую і не можу згадати. Іди нахуй. М-м- Так. Так, он він там стоїть. Я про луковку. Цибулину нашу. Давай. Да, це швидше сталося насправді. Так, ніхто не летить там. Давай, прокидайся, блядь. Заїбав.
М? Ого! Вибач мене, я був так поглиблений в думки, що аж закуняв. Бачиш, насправді я у невеличкій халепі. Я справлявся до цього моменту, але мені не вистачає цілющого моху для мандрівки назад. А... Клянуся лицарством, мені соромно просити. Але чи не можеш ти віддати кілька пучків моху?
Тримай.
Фантастично! Дякую тобі, святій людині. Цей лицар з Катаріни виражає свою найглибшу вдячність. Я цього не забуду.
Щит давай свій.
Прошу, візьми це на знак моєї вдячності.
Угу.
Що ж, наші долі, здається, переплетені, чи не так? Можливо, це також є волею володаря Гвіна. <laughs> Отруйне болото. Тут усюди немов сипкі піски. Хм.
Так, все. Пора повертатися. Фух, ледь не здох. Так, добре. Йому, здається, там три моха потрібно віддати, чи щось таке пурпурного. Ну, фіолетового, чи як він там називається. Пурпурного мху.
До речі, можна, я бачив відос, що оце, як його, Невтомний воїн — це не обов'язковий бос, а можна тут пробігти завдяки там заліз, ну, залізна плоть, як миттєвий піт, є закляття, і там набафатись від вогню, і потрібно багато естусів, і тоді можна. Сучара, блядь. Ваншот. Так. Давай далі. Так. Де он там? Майбутній бос висить. До речі, а куди, блядь? В третій частині він набагато меншого розміру. Да, він є в третій частині, але він як є, блядь. Він не те, що прям є. Його труп там є. Так. А, ано розпалення. О, обернути спустошення, точніше. Так, залишити. Е, я ж слуга хаосу плюс два, добре. Кірк, давай вилазь. Чи просто ти вже заколупався від мене пиздюля ви-, вигрібати, так ти вже не хочеш з'являтися. Так, тут ще зелений титаніт. Зелений титаніт. Та заїбав, блядь. Да. До речі.
Да-да-да. Да-да-да-да-да-да-да. Да, да. Все чудово. <laughs> Все нормально. Так, де там? Ага. І тепер важливий момент. Якщо ви хочете, щоб врятувати Солера і була змога його призвати на бій з Гвином, то вам треба вступити в ковенант Слуги Хаосу і віддати тридцять людяності. Потім піти сюди до бійки з босом. А, а блять. До бійки з босом е, демоном Стонога і відкрити ось ці двері. Якщо ви це не зробите, то тут буде сидіти Солер е, з цим жуком на голові. Але, ну, щоб його врятувати, треба відкрити ці двері і вбити жука, у кого, у котрого лампочка. З котрого випадає лампочка. Ось, ось цього. Блять. Стоять, сука. Йо! Три. Во, і можна відразу йти до головного боса. Але ж ми так не, не зробимо, правильно. До речі, з цих ось жуків можна нафармити е- медалі сонця, якщо ви хочете підняти рівень ковенанту. Ну, простіше це, якщо у вас Steam-версія, простіше просто е- залишати знак призиву і фармити ці медалі, але не качаючи рівень, щоб по рівню ви підходили. Ну, тобто, граючи без фарму душ. Так, а ось тут саме головне не бігти вперед. Тобто, не бігти. На нахуй. На тисячу.
Все. Демон вогню, мудрий демон вогню переможений. Людяність, вся фігня. О, до речі, це ж баф. А якщо я вип'ю ось цю штуку? Ні, все одно. Вона не зникає. Добре. Хоча це такий баф-дебаф. Він бафає мою атаку, але дебафає моє ХП. Ну, таке собі насправді. Ні, ну річ дуже шикарна, я її завжди користуюся. О. Так. До речі, сорок тисяч. Блін, я не хочу йти зараз вбивати іншого боса. Тому що... Тому що... Тому що я вже на цю серію є бос. Я вже вбитий бос. А Кірк, до речі, так ні разу і не з'явився. Так, підвищення рівня. Живучість. Живучість підняли. Ну, куди можна сходити? Давайте в Анор Лондон зараз. Тепнусь. Кабанів там повбиваю. Оп, оп, о, де? Де? Де воно? Де той знак? Ось тут е- з'явиться сет Кірка, шипастого лицаря. Буде лежати, але для цього його потрібно вбити три рази. Один, один раз в катакомбах і два рази в Анор Лонд. Ой, в Ізаліці. А це, до речі, в третій частині вихід е- на оцю павучиху, здається. Тут же ж він буде. Так, а до речі, скільки вже серія пишеться? двадцять сім хвилин. Ну, тоді двадцять сім хвилин, давайте тоді на цьому все. З вами був ШквалЛ. Підписуємося на канал, ставимо пальці, всім удачі і міцного здоров'я. Слава Україні!